Des cœurs il existait d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de rêve auraient peut-être que l'on se perd. On se silence, mais je d'essayer de pardonner les erreurs qu'on peut faire, être s'aimer. Des cœurs, la petite fille, en moi se font incarner, presque comme une mère, de me garder, me protéger. Je dévorais ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout d'un monde de rêve, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Toi, je t'aime comme ça. Des cœurs, je te confierai tous mes sourires, tous mes secrets. Même seul dans l'enfer et le quartier inavoué dans cette maison de pierre, Satan regardait danser. Je t'avole le cœur des cœurs qui se faisaient la paix. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, Comme un homme que je ne suis pas, toi je t'aime comme ça. Je t'aime, je t'aime comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Toi, je t'aime comme ça. Toi, je t'aime comme ça. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли.
В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненька, витри сльози, підіймись. Холоне кров, а стукіт серця мить уже мовчить. А материнські сльози, оскільки пролито їх за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки, де страждання, Господи, скажи. Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна.
Моя Україна, білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли.
Змученіли віки, від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. А дітоньки питають, коли ж прийде татусь, в пам'яті лишилось, чекає, повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Білим птахом в небо полетіли, ціна за свободу, життя, яку заплатили, закрили очі навіки за країну милу, а дома мати слізьми тіло мила, о милий сину, чому мене ти покинув, вибач, так потрібно, я долю свою сам вибрав. Тисячі людей, сотні страшних смертей, ця біль застигла у серці і не покине мене. Чому не можна відкликати миг назад, чому не можна час повернути назад? Я зневажаю тих, хто винен у цьому всьому. Бере такий страх біль, що навертаються сльози, ми це зробили. Кайдани порвали від сили України, винні зализують рани. Білі лебеді з перебитими крильми запалили тисячі сердець, свої не вберегли.
Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співочі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля сині, хмари куполи, де хрещатики Софія, де чудове місто Київ, краще на землі.
Розкажу про Україну, де калина горобина, квітка війна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця в золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля сині, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, пісня війна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Розкажу про Україну, де Дніпро хвиля сині, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, пісня війна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут Моя єдина рідна сторона.
Добрий день, дівчатонька! Ось вам горщик каші. Ми з тієї вулиці, де всі роботящі.
А вам пташка весняночка із нашого гаю, ми з тієї околиці,
де всі співають. Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості. Разом ми підем в поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості.
Дівчата, хто буде за весноньку?
Я хочу.
І я хочу.
Усю довгу зимоньку я сорочки ткала.
А я на білих рушничках квітки вишивала.
Не сваріться, подружечки, помиримо вас.
Весняночко, паняночко, де ти зимувала?
У лісочку на пеньочку сорочечку пряла. У! Дозволь мені, моя мати, веснянки почати, бо вже мені надоїло квіти вишивати. Гу! Дівчатонька, давайте в подоляночку пограємо. Ні, у грушечку. Посаджу я грушечку, гай буде гай, нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Росте, росте грушечка, гай буде гай, нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, виросла грушечка, гай буде гай, нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, зірву я грушечку, гай буде гай, нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.
Пограємо у плескача.
Затанцюємо плескача.
Пограємо,
Затанцюємо!
А хай вам!
Загулялись ми, дівчата, будуть бити вранці. Затанцюємо під кінець микривого танцю. Весняночко, паняночко, де ти зимувала? У садочку на тиночку сорочечку пряла. Гу! Не сама я її пряла, пряли помічниці. То за курку, то за гуску, то за паляниці. Гу! А у нашому садочку знесла курка коко. Хто не вийде на вулицю, то вилізе око. Гу!
За останній рік в Україні з'явилося чимало сумних дат календаря, бо загинуло багато синів-патріотів за те, щоб ми жили під мирним небом і не боялися ворожої кулі. Ніхто не міг і подумати, що незабаром українці віч-навіч зустрінуться зі страхіттям війни та кровопролиття.
Українська земле, скільки крові прийняла ти, скільки пожеж, боїв, скільки сліз, плачу та голосіння, скільки проклять та молитв чула ти. Ось де лежать твої сини, порубані, мертві, скалічені. Це вони сміливо кинулись у бій, захищаючи своїх дітей, дружин, сестер, матерів, тебе. Їм я присвячую свій власний вірш. Герої не вмирають. Летять сніжинки, наче у вісні, і починає вечір свою думу, як заспівають пташки навесні, і вийде Україна з цього суму. Цей вечір, припорошений снігами, полине у минуле, вдалі віків, в душі у нас залишаться лиш шрами за всіх полеглих на війні чоловіків, за тих, хто не побачить більше неба, за тих, хто вмер, щоб ми могли всі жить. Герої не вмирають. Ні, не треба. О небеса, ви нам допоможіть. Вже білі птахи крилами накрили усю біду, що принесла війна. Ці люди кров'ю землю відкупили, бою свободи є своя ціна. Цей час страшний піде у небуття, минеться все, забудуться страждання, залишаться лиш шрами на душі та сиріт, матерів, тяжкі зітхання.